Ось прийшов в один із будинків, не відкачує машинка. Ось, каже, ця взагалі не працює, ця не відкачує. Намагався оце вийняти. Ось зараз покажу. Ось така ситуація. Викручую. Ця штучка відстягується. Та лишається там. Чому? Якщо її виколупати отверткою, викруткою, то ми там побачимо, напевно, щось ось таке ж саме, як тут. Зараз побачимо, що буде ось там. Ледве не виламав, але майже достав. Ось зараз спробуємо доставати. Оп, ось ми. Що тут ми можемо наблюдати? Ми можемо бачити ось таку картину. Оп. І машинка не викачує. Це у нас Німеччина. Помпа не працює. Відповідно. Ще невідомо, скільки мотлоху ось там. Ось така ситуація. Вчасно обслуговуйте ці фільтри. Тоді таких у вас проблем не буде.